Цьогоріч випускники українських шкіл уже втретє складатимуть національний мультипредметний тест замість зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія реєстрації тривала з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня.
У двадцять четвертому році зареєстрували десять тисяч триста сорок учасників національного мультипредметного тесту. Це загалом. Якщо говорити по категоріям, то вісім з половиною тисяч з цих десяти – це випускники поточного року і тисяча вісімсот шість – це випускники минулих років.
Реєстрація традиційно відбувалася онлайн в особистому кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Понад дев'яносто відсотків охочих не мали жодних проблем, та все ж у деяких складнощі були.
Ми обов'язково зв'язувались з кожним з учасників, пояснювали, надсилали інформацію, що потрібно виправити, які помилки. Ну і той, хто зробив це, успішно пройшов реєстрацію. Певна кількість учасників отримали відмову через те, що вони не виправили свої помилки, і тому вони тепер або будуть реєструватись у додатковий період реєстрації, ну або вже через рік.
З десятого по п'ятнадцяте травня триватиме додатковий період реєстрації, тож випускники, які не встигли зареєструватися, зможуть це зробити.
Загалом я пораджу тим, хто буде з десятого по п'ятнадцяте реєструватись, крім документів, які зазвичай потрібно, це паспортний документ, це ідентифікаційний код і документ про освіту, повну загальну середню освіту, надати нам документ, який би пояснив, що була поважна причина, через яку він не встиг зареєструватись в основний період.
Уже вчора, восьмого травня, у персональних кабінетах учасників ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися запрошення на складання іспиту. На загал ця інформація не розголошується з огляду на міри безпеки. Відомо лише, що основна сесія проходитиме у червні, додаткова у травні та на початку червня. Якщо ж випускник не з'явиться до пункту складання ен ем те через поважні причини, а перш за все, це хвороба, протягом трьох днів він має подати медичну довідку до регіонального центру оцінювання якості освіти для того, щоб зареєструватися на додаткову сесію.
Ну, звичайно, хворому йти на пункт тестування не потрібно, тому що результати будуть не настільки хороші, тому зважте на свої, на своє самопочуття.
Наразі на складання ен ем те зареєструвалися п'ятнадцять випускників з особливими освітніми потребами. Для них створять відповідні умови у пунктах тестування.
Індивідуально з кожним ми проговорили всі ті речі, про які знають відповідальні за пункти тестування, і м, буквально в день, який дитина прийде на пункт тестування, про неї будуть знати, і вона отримує все те, що необхідно.
Що ж до самого іспиту. Цьогоріч випускники складатимуть чотири предмети, тому тестування розподілили на два блоки.
Перший блок – це українська мова і математика по годині на відповіді до кожного предмету. Тобто година українська мова, година математика. Потім буде проведена двадцятихвилинна перерва. Після перерви розпочнеться друга частина, яка буде включати також два предмети, один з яких є обов'язковий – це історія України, і четвертий предмет то є на вибір.
На початку кожного блоку учасників перевірятимуть з металодетектором на відсутність засобів зв'язку.
Я хочу ще раз нагадати, що не потрібно залишати біля себе якихось телефонів, не потрібно користуватися якимись шпаргалками, тому що все це може призвести до того, що вас виведуть з пункту тестування за порушення правил проведення ен ем те.
Усі завдання, так само як і у попередні роки, будуть тестові, але для деяких все ж потрібно буде провести розрахунки на чернетках. У разі повітряної тривоги час іспиту зупинять і продовжать лише після того, як мине небезпека. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.